Війнами втомлена, та ніким не зламана. Це я, а це ти. <laughs> І я не отака, а отака. Коротше, дивись, зацінюй. Тип я жирна чи я худа, я не знаю. Це мої мускули, вони дуже великі, це мої плечі, вони дуже широкі, це мої цицьки, вони теж дуже великі. Це моє волосся, яке до сраки. <clears throat> Коротше, зараз буде переоплощення. Зараз, зараз, чекай, чекай. Ха! Ну що, впізнала мене? Якщо впізнала, то покажи сердечко. Якщо не впізнала, то покажи дулю з маком.